Майже кожна людина за своє життя стискається з болю в спині. І не кожен оцінює це як прояв якогось захворювання. Люди насамперед можуть вважати, що це переохолодження, перенавантаження, тривале фіз-, тривале сидіння там або якась фізична вправа, яка могла спровокувати цей біль. Тому не завжди з'являються на прийомі у лікаря. Звертатись до терапевта, масажиста, невролога, в першу чергу треба звертатись до невролога. Тобто люба біль в спині – це все ж таки прояв як, якогось неврологічного захворювання. Але ми можемо звернутися до терапевта як до лікаря також. В тому випадку, якщо біль в спині не проходить за три-чотири доби, якщо біль зберігається на фоні все ж таки прийому якихось знеболюючих та противозапальної терапії, які може призначити сімейний лікар або терапевт, то, звичайно, пацієнт направляється до невролога, а масажист уже виконує вправи такі, які може приписати в подальшому лікар. Неврологічний біль – це біль різкий, це біль жгучий, це біль прострілюючий, який може іррадіювати в ближайші органи або верхні нижні кінцівки. А все ж таки скелетний або м'язовий біль, він локалізується локально, м'яз, який спровокований переохолодженням або фізичним навантаженням, або якимось просто неловким рухом, який може давати ущемлення м'язів. Неврологічний біль не дає різкого болю, це такий поступовий, наростаючий може бути. Тому в цьому різниця. Біль, яка виникає при перенапруженні м'язів, вона більша, більше такого тупого характеру, чим гострого, і не різка ця біль. А неврологічний біль – це завжди різкий біль, який інтенсивний різкий біль, який може не купуватися прийомом звичайних анальгетиків. Нервові корінці – це вже проява якихось ускладнень. Ускладнень в таких як остеохондроз, артроз, спондильоз, грижі дисків, протрузії міжхребцевих дисків, спінальний стеноз міжхребтового каналу. І з проявів, які в першу чергу з'являються, це хронічний біль, який на фоні також прийому там Препаратів не дає злегшення всіх симптомів. З'являється і радіація болі в верхніх або в нижніх кінцівках, оніміння в залежності від стискання якого нерву з'являється, слабкість може розвиватись в м'язах, можуть розвиватися гіпотрофії, гіпотонії м'язів, і це вже такі дзвіночки, які потребують додаткового обстеження пацієнтів. Сідлове оніміння – це термін, який вказує на порушення чутливості в області сідниць. І насамперед може бути причиною ущемлення сідничного нерва. Ну, а також може бути ущемленням спинного мозку, кінського хвоста і розвиток міжхребцевих гриж. Сама по собі грижа міжхребцевих дисків, вона супроводжується болем в тому випадку, коли вже стискається нервовий корінець. Якщо нервовий корінець не затиснут, то міжхребцева диска може бути знахідкою і при обстеженні виявленні на М Р Т або С К Т одного з відео хребта. Ну, насамперед, це М Р Т поперек-крижового відділу хребта або К Т любого із відділів хребта, який обстежується. Ну, рентгенографія може ще використовувати бути. Ну, рентгенографія, ми на цьому обстеженні бачимо статику, ми бачимо наявність кісткових розладів, але ми не бачимо там диски, не бачимо проявів стискання нервових корінців, те, що ми можемо на К Т або М Р Т. Електронейроміографія виконується для проведення імпульсу по нервовому волокну, і електроміографія ще нам дає можливість оцінити стан м'язів. Ну, насамперед, це наш, як уже зауважилось, спосіб життя, чим ми займаємося, які вправи ми виконуємо і яку роботу ми виконуємо. Малоруховий спосіб життя може викликати болі в спині, це переохолодження також може бути виникненням болю в спині, це фізичне навантаження, це перенесені травми хребта і дегенеративні зміни, які можуть бути проявом ендокринних захворювань або порушень обміну, обмінних процесів. Саме по собі грижу, як Термін такий вилікувати консервативно, ну, практично неможливо. Тобто вона може сама по собі проходити, сама по собі трошки розщільнюватись. Да? Але вилікувати консервативно сказати, що можна, ні. За допомогою консервативного лікування ми насамперед прибираємо, що біль, запалення і набряк. При проведенні обстеження в вигляді М Р Т по прикрижовому відділу хребта і виявлені грижі диски на фоні консервативного лікування після проведення додаткового інструментального методу ми можемо бачити зменшення цієї грижі за рахунок все ж таки більше всього зменшення набряку та запалення. Ну, насамперед, це завжди стоїть медикаментозне лікування, нестероїдні противозапальні, міорелаксанти, знеболююча терапія. Далі ми додатково користуємося фізіотерапією, фізіотерапія, електрофорези, фонофорези, лучі, ультразвукова терапія, магнітотерапія, кінезіотерапія зараз використовується. Зазвичай ми можемо використовувати хондропротективну терапію у вигляді паравертебральних блокад. Ми можемо використовувати пі ар пі-терапію, зараз сучасно часто використовують, ударно-хвильова терапія також знімає біль та запалення, масаж, якщо в цьому немає протипоказань для проведення масажу, ну і також фізичні вправи обов'язково. Хірургічне втручання показане в тому випадку, коли тривалий час консервативне лікування не дає якоїсь ефективності. Тобто часто рецидиви з'являються больових відчуттів і з проявів клінічних, таких як слабкість в кінцівках з'являється, неможливість пацієнту тривало пересуватись, любий рух викликає біль. І насамперед ще обов'язково треба слідкувати, щоб не з'являлись гіпертрофії або атрофії м'язів. Це вже порушення нейропроводимості і стисканням грижі диска спинномозкового каналу, а також може бути і спинного мозку.